В нашій громаді сьогодні перший випадок, коли родина ховає вже двох родичів, двох швагрів. Тижні три тому з'явилася інформація в інтернеті. На Росії, на школі дві меморіальних дошки. Батько і син. Батько загинув 21 рік, і син загинув 21 рік. Різниця 20 років. Батько загинув в Чечні, син загинув в Україні. Де загинули ці хлопці? На своїй землі. Ми ніколи не йдемо на чужу землю. У нас всі сусіди як рідні. А вони щось шукають. Все їм мало. Одна шоста частина світу в їхніх руках, і їм мало. Вони всі народи вчать, як треба жити, як відноситись до Бога. Українці знають, як треба жити, українці знають, як треба відноситись до Бога. І перемога буде за нами, тому що у нас на першому місці Бог. Потім держава, потім родина. Дорога родина, знаєте, сьогодні, в святу неділю, в мирний час, точно би тато грався з синочком. Шановна громадо, я дякую, що ви знайшли час в такий погожий день прийти сюди, показуючи цим велелюдям приклад справжнього громадянина, справжнього сусіда, родича, щоб віддати останню шану, щоб провести в останню путь загиблого героя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!